На наш погляд, на заставці до параграфа кмітливий дослідник може знайти всі три види матерії, що відомі вченим. Зіграємо у квест. Запропонуйте свої версії після опрацювання цього параграфу. Параграф четвертий. Поняття про різні види матерії, будова речовини. Перше. Які існують види матерії? Матерія – це все, що незалежно від нашої свідомості існує у Всесвіті. Таке широке означення має змогу віднести до матерії всі складові, і ті, що відомі науці, і ті, які ще будуть відкриті в майбутньому. Перший вид матерії – це вже знайома вам речовина. У дев'ятнадцятому столітті вчені виявили другий вид матерії – поле. Наприклад, за допомогою електромагнітного поля, електромагнітних хвиль, ми маємо змогу бачити навколишній світ, спілкуватися мобільним телефоном, з'ясовувати координати автомобіля під час подорожі тощо. Наприкінці двадцятого століття науковці додали до, до переліку видів матерії третій вид матерії, а саме матеріальні сутності під назвами темна матерія і темна енергія. Фізичну природу цих сутностей досі не встановлено. Фізики стверджують, що темна матерія точно існує, але її неможливо побачити. Наявні прилади безсилі, а нові методи спостереження ще не винайшли. Отже, чекаємо на нові покоління дослідників. Друге. Яка різниця між мікро, макро та мегасвітом? Увесь час, скільки існує фізика, вчені прагнуть виявити універсальний, єдиний закон, якому підкорювались би усі об'єкти у Всесвіті. На жаль, поки цього не сталося. Фізики поділили Всесвіт на умовні частини за розмірами об'єктів. Кожна така частина має свою специфіку, і її вивчають відповідні фахівці. Найбільш звичайними для нас розмірами є розміри предметів навколо. Будівлі, автомобілі, книжки, а ще літаки, лани, річки, гори, міста тощо. Світ планет, людина та об'єкти, що її оточують – це макросвіт. Зорі, галактики – це світ дуже великих розмірів, які вимірюються в мільйонах кілометрів, у світових роках, парсеках. Саме тому він отримав назву мегасвіт. Будь-яка речовина складається з дуже малих частинок, атомів і молекул. Світ таких частинок і частинок, із яких складаються атоми, отримав назву мікросвіт. Підкреслимо, що цей поділ є умовний, адже мега, макро і мікросвіти – це єдиний всесвіт, у якому ми живемо. Третє. Чим відрізняються атоми та молекули? Кожна речовина складається з певних молекул і тільки з них. Перш ніж вивчити будову молекули, згадаємо українську абетку. Вона має лише тридцять три букви, проте ви можете скласти з неї тисячі слів. Проведіть аналогію. Буква атом, слово молекула. Кожне слово – це певна комбінація букв. Так само кожна молекула – це певна комбінація атомів. Використовуючи цю аналогію, розглянемо дві різні молекули – мурашиної кислоти і метанолу. Молекула мурашиної кислоти є аналогом слова, яке складається з п'яти букв, а молекула метанолу є аналогом іншого слова із шести букв. Отже, кожна нова комбінація атомів відповідає новій молекулі. Таким чином, із відомих науці на травень дві тисячі двадцять четвертого року та вісімнадцяти видів атомів можна скласти мільйони різноманітних молекул і відповідно отримати мільйони різноманітних речовин. Четверте. Наскільки малим є атом і як він побудований. Характеризуючи об'єкти мікросвіту, вчені використовують числа, що суттєво відрізняються від тих, з якими людина має справу в повсякденному житті. Так, розмір атому приблизно дорівнює одній мільярдній метру. Щоб уявити, наскільки малими є ці значення, наведемо приклад. Якщо всі атоми, з яких складається металева кулька радіусом два міліметри, розмістити один за одним, то отримаємо ланцюжок такої довжини, як відстань від Землі до Сонця. Атом, як і молекула, має складну будову. Атом являє собою ядро, оточене легкими частинками електронами. Діаметр ядра атома набагато менший від діаметра власне атома, приблизно оскільки розмір горошини менший від розміру футбольного поля. Внутрішню будову атома наочно описати неможливо, тому для пояснення процесів, які відбуваються в атомі, створена його фізична модель, наприклад, планетарну модель атома. П'яте. А чи можна сховатись поміж молекул атомів? Як ви вважаєте, якщо змішати сто мілілітрів води та сто мілілітрів спирту, яким буде об'єм суміші? Насправді він буде меншим від двохсот мілілітрів. А річ у тім, що між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту і навпаки. Підбиваємо підсумки. Матерія буває поле, речовина, темна матерія, темна енергія. В свою чергу речовина поділяється на молекули і атоми. Молекули і атоми відносять до мікросвіту, а також буває макросвіт і мегасвіт.